Доброго дня, друзі, доброго дня мої рідненькі. Хочу розповісти вам про справжнє пекло, в якому живуть майже всі захисники нашої держави, і не тільки. І це пекло, друзі, не на фронті, це пекло вдома. Коли ти бачиш дві України: одна Україна, яка воює, стікає кров'ю, щодня хоронить своїх синів, і друга Україна, для якої взагалі немає війни. Нещодавно я був на навчанні в тилу і дуже чітко побачив ту другу Україну, байдужих людей, для яких немає війни, немає небезпеки, вони живуть своїм комфортним життям. І навіть сигнали повітряної тривоги їх не бентежать. Люди забули, що війна ще не скінчилася, і головне питання наше фізичне існування ще не вирішено. Тож пекло, коли ти бачиш забиті ресторани, де гуляють. І розважаються люди, витрачають купу грошей, а тобі донатя діти по 20, 30, 50 гривень. Я не проти того, щоб люди ходили по ресторанах, але поки триває визвільна війна, кожен повинен приймати участь в боротьбі або ти береш руки зброю, або ти волонтериш, або підтримуєш фінансово. Бо, згідно опитувань, 40% українців взагалі ніяк не допомагають армії. Пекло це коли заходиш в інтернет, а там суцільне свято життя. Люди пустять відпочинок: сіськи, дупи, котики, мартіні, тірамісу шашлики. в той час, коли сотні тисяч українців зараз відпочивають і харчуються в окопах і бліндажах під обстрілами, щоб на ваше свято життя не завітали окупанти. І я не проти відпочинку, котиків, тірамісу. Відпочивайте на здоров'я. Ми за це воюємо. Але ви можете цим не хизуватися, поки ми стікаємо кров'ю. Бо ми ж не викладаємо все, що тут відбувається насправді. Бо розуміємо, що від війни ви втомилися, не можете бухати до ранку в ресторанах із-за комендантської години, і не можете літати за кордон на відпочинок. Тож ну, трошки почекайте, будь ласка. Пекло бачити пихаті рила чиновників і депутатів, які. Крадуть безкарно десятки мільйонів гривень на непотрібному зараз нікому благоустрій. Дився, сяжають квіточки в той час, коли летять ракети по мирних містах, і на другому році війни ще не вирішені питання бомбосховищ. А деякі, вибачте, придурки радіють кажуть, такого в них ще ніколи не було. І ви знаєте, я згоден: такого ще ніколи не було. Бо увесь отой благоустрій. Він на нашій краві і на кісках загиблих воїнів, бо нам не вистачає дронів автівок пального. Жінки, друзі, волонтери збирають нам по крихтах кошти, а хтось радіє мільйонам надобані квіточки. Пекло це коли чиновники, марадери, такі як Мерла Московська ГН Резнік, щодня дякує ЗСУ за можливість спокійно обкрадати зі своєю бандою громаду міста. Я гадаю, що він молиться, щоб війна тривала як нам більше, бо завдяки нам військовим бюджет міста зараз тріскається від грошей. І судячи з коментарів його прихильників під моїми постами, вони мріють, щоб нас загинуло як можна більше, бо бояться розплати. Пекло, друзі, це бачити, як державу, яку ти захищаєш, вбиває економіку і твій бізнес. А також обкрада населення, підвищенням тарифів, перекладаючи всі витрати і втрати на простих людей, при цьому нічого не роблячи з тої довбаною корупцією, на якій ми, до речі, втрачаємо майже два воєнних бюджету. Оце це є друзі, справжнє пекло. Бачите, оці дві України і не мати відповіді хлопцям, які повернулися звільнення, чому так відбувається, чому ми закінчуємось. А нам не те, що немає заміни, у нас нема поповнення, а буковель забита здоровими чоловіками, які гужбаня як в останній день. Оце і друзі, справжнє пекло. Тільки є маленька деталь: якщо ми закінчимося, то закінчиться і ваше життя рожевих поні. Зробіть, будь ласка, репост, може хтось замислиться. А я вірю в нашу перемогу, бо б'ємося ми не тільки за існування, а також. За зміни, за нову Україну справедливу, чесно, перспективно. Я до вас, друзі, всіх вас люблю. Слава Україні і до скорої зустрічі!